Раніше реклама була про місце. Хто повісить свою рекламу на білборд, той, по суті, і виграв. Принцип був дуже простий: вішаємо білборд, де є великий трафік, де його багато. Хто пройде повз, хто помітить, кому це буде потрібно, той і скористається вашою послугою. Зараз те ж саме місце не зникло, воно просто стало діджитальним. У нас є Google, і ці ж білборди тепер цифрові. З приходом PPC на наш ринок все змінилося. Цей інструмент дозволяє точно зрозуміти, хто взаємодіє з нашою рекламою, хто заходить на сайт, який це трафік, які його характеристики, і можемо точно виміряти показники ефективності взагалі нашої комунікації. Ставки, дані, локації, поведінка користувача, про що ми раніше не могли здогадуватись і робили якісь гіпотези. Зараз ми можемо це побачити прям точно. Тут все залежить від багатьох факторів. Це тонке налаштування, яке вимагає експертного підходу, і ми можемо його надати. На нашому сайті або на нашій сторінці є безліч кейсів налаштування PPC реклами з різних ніш. Пишіть нам в Директ, залишайте заявку, і ми вам допоможемо.